Як схуднути до літа? Я думаю, що це питання на початку травня хвилює, можливо, не всіх жінок, але точно більшість. І сьогодні ми з вами не просто поговоримо про це, а ще і зробимо. Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми продовжуємо челендж «Турботливі сімдесят п'ять». І сьогодні сорок сьомий день, як я треную щодня, двічі на день, більш таке щось лайтове, типу стретчинга або йоги, та динамічне тренування роблю, де я читаю по десять сторінок на день книги або своїх матеріалів для читання, і де я виставляю відео на YouTube для вас щодня. Тож, якщо ви на моєму каналі вперше, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку, ставте дзвіночок, відео тут виходять такі класні, натхненні, мотиваційні кожен день. І ще у нас місяць щонайменше з вами попереду. Я реально зрозуміла, що скоро літо. Я вже була на шопінгі, нічого я не можу собі подобрати таке, щоб мені дуже сильно сподобалось, але нічого страшного, це шлях. Тож, сьогодні ми з вами поговоримо, що значить худнути до літа, як це можна реалізувати <laughs> найкоротшими, так би мовити, шляхами, бо часу у нас небагато. Також я вам покажу, як я тренуюсь, чим я харчуюсь. Сьогодні, до речі, спойлер, харчування таке собі прикольненьке, домашнє, я назову це. Харчування домашненьке від мами. Ну, нічого страшного, це теж, це теж шлях. Покажу вам нові вправи, які я зараз роблю для свого животика. Зроблю з вами масаж. У мене є такий класний масажер, а також у мене є з приводу масажу невеличка для вас новина. Завтра я йду на LPG-масаж. Можливо, мені вдасться навіть поспілкуватися з масажисткою, що таке ел пі джі, чим він допомагає. Покажу вам, як це відбувається і перші свої результати. Тож обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку, дивіться відео завтра також. Сьогодні ми з вами потренуємося, як я вже сказала, і трошечки побалакаємо. Перед тим, як ми почнемо, я вам нагадую про свою дошку мотивації. Якщо ви раптом не дивились це відео, переходьте та дивіться. Я там розповідаю про те, що мене реально мотивує займатися щодня, і це не тільки сексуальне і здорове тіло, на хвилиночку. Також, що мене мотивує знімати для вас щодня, виставляти відео. І одна з реально найбільших мотивацій Це наш збір «Турботливі сімдесят п'ять». Ми збираємо сорок тисяч гривень для маленького Максима. У нього м'язова дистрофія Дюшена, це прям дуже жорстке таке захворювання, у нього не так багато часу на те, щоб зібрати величезну суму. Всього його родина збирає майже три мільйони доларів. Але, як я кажу у кожному відео, слава Богу, що є ця взагалі можливість і що питання лише в грошах. Тому обов'язково з вами зберемо, я впевнена, абсолютно всю суму. Доєднуйтесь до нашого збіра. Усі посилання будуть в описі під цьому відео. Також ви можете додати збір в обрані. Це також дуже важливо, знаєте, прям допомагати на регулярній основі, тому що я знаю, що більшість з вас вже допомагала, і я вам неймовірно за це вдячна. Я знаю, що на мене підписані реально найсвятіші, найзолотіші люди. Я вас дуже-дуже люблю, обіймаю. Якщо ви, до речі, не дивились наш, наш стрім з мамою Максима, переходьте та дивіться, вона прям там дуже подробно все-все розповідала, що, що з ними трапилось, що можна робити далі. Слава Богу, що варіанти є. Давайте переходити скоріше до нашої теми. По-перше, що я вам хочу сказати? Сьогодні я дістала свій жорсткий диск і передивлялась свої фотки. Давнішні такі, можна сказати. По-перше, капець, я просто була вражена, <laughs> яка я красива і, ну, реально красива, струнка була. І на секундочку, я, я сюди ще ставлю ці фотки. У цей момент я думала, що м, я в своїй не найкращій формі. Така, ну, форма дуже, дуже є куди там, коротше, є куди тренуватись, є куди ще краще бути. Звичайно, завжди є куди бути краще, але реально, наскільки я красива і сексуальна, просто вау. Мене рознесло. Інсайт наступний. Скоріш за все, про свою форму зараз я не думаю в такому ключі, а дарма. Тому що сексуальність і краса – це більше про наш вайб і про це наше відчуття у тілі. І це реально так. Моя форма зараз дуже прикольна. Вона мені також подобається, і я реально стараюсь для того, щоб її бачити ідеальною завжди. Я тренуюсь для здоров'я, я тренуюсь для більш стрункого та підтягнутого тіла, безперечно. Але завжди класно любити себе у точці, яка є зараз, і вже радіти тим успіхам, яким я досягла. І тут переходимо до теми схуднення для літа. Знаєте, як то кажуть, схуднути до літа – це півбіди, а ось потім втримати цей результат – це ще більша важка і кропітлива праця. Я реально хочу працювати <laughs> не тільки на те, щоб схуднути до літа, це реально це бомба результат, і якщо так вийде, а я сподіваюся, бо я багато зараз ресурсів та енергії на це витрачаю, Um, я реально хочу, щоб усе, <laughs> що зараз відбувається, можливо, окрім щоденних зйомок, було реально моєю звичкою. Мені дуже хочеться, щоб моє тіло було ще й гнучке. Це дуже сексі, як на мене. Пишіть, якщо вам подобається гнучке тіло. Також я дуже хочу мати цю звичку підтримувати форму реально щодня. Чисте харчування, просто амінь. <laughs> Дай Бог, щоб так і було. Тому класно. Перше, цінувати те, що є зараз. Друге, фокусуватись на роботі вдовгу. Не типу, що да, зараз я себе буду морити якимось голодом, якимись скаженими тренуваннями, а оце відчуття, знаходитись у цьому відчуття турботи. Не дарма мій челендж називається «Турботливі сімдесят п'ять», тому що лише у турботі ми можемо так от просто розквітнути, як неймовірно красива, гарна, запашна, прекрасна, квітуча квіточка. Що ви думаєте з цього приводу? Я не, не виключаю при цьому якісь короткострокові цілі сто відсотків, але і краще, знаєте, така далекоглядність, не ізношувати себе, скажем так. Я сьогодні ще не займалась поки що. У мене, коротше, такі плани, потрошечки по, по зміні, що не завжди ми з вами будемо танцювати. Я все ж таки хочу зробити своє тренування на сходах, почати підійматись, відстежити, як мені це, бо трошечки танці наче вже і набридли. Сьогодні ми це не будемо робити, бо сьогодні <laughs> вихідний день, не хочу людей тривожити. Обов'язково з вами це зробимо завтра, післязавтра. Все буде. Буде щось цікавеньке, будуть зміни, тож не пропускайте. Також дуже хочу, я думаю, теж післязавтра зробити відео про свою рутину. Я прям спробую максимально показати, яка моя рутина дня, до якої рутини я прагну, знаєте, зібрати <laughs> просто всі лайфхаки інтернету для того, щоб поділитись їми з вами. Тому поїхали, будемо перевдягатися, будемо займатися. Можливо, ще буде якесь включення <laughs> з моїми, з моїми коментарями, інсайтиками. Погнали! А, <laughs> маленьке включення до цього. Трошечки ми зараз простужені, мало виходимо на вулицю, тому що у мене соплі, у сина насмарк. Коротше, це не біда. Трошечки просто я собі ще даю простір для відновлення, знаєте, теж не марю себе. Організм в стресі трошечки повинен набратися сил. Поважаю, поважаю, поважаю це. Тому трошечки гундосіння вам, <laughs> трошечки соплей на мені від сина, ну нічого страшного, це життя, що поробиш. Тому давайте перевдягатися і швиденько займатися. Боже, у мене такий гарний настрій, зараз будуть танцюльки, вони іще більше підіймуть мені настрій. Що за казка? Не життя, а мрія. Я реально, ну, мріяла про це, про те, щоб бути блогеркою, щоб комусь було просто цікаво за мною спостерігати якесь моє життя, ділитись з вами, надихати вас. Коли я читаю ваші коментарі про те, Як ви надихнули зробити міні-тренування, як ви надихнули щось там почитати, як ви мені щось рекомендуєте. У мене реально, ну просто метелики, метелики навколо мене порхають, пташки щебечуть. Не життя, а казка. Дякую вам, що ви також його для мене створюєте. Я вас цілую, обіймаю. Поїхали, давайте!
Так, сьогодні на сніданочок таке картопля з... Мам, як це називається? Жаркое, овочне рагу. Салатик такий свіженький, це я взагалі обожнюю. Ще тут є два види хумусу, звичайний нутовий, тут трошки залишилось. І є отакі з перцями печеними, дуже мені подобається.
Так, <laughs> потренувалась, трошки розігналась. Щас, скільки пульс вже трошки опустився. Хочу перевдягнутися у лосіни і показати декілька вправ для того, щоб прибрати живот. Бо, якщо чесно, мені здається, що в мене такий животик, ну, коротше, мене це прям хвилює. Якби не животик, то, мені здається, все інше, ну, просто ідеально, ну, тобі ще ідеальніше. Тому зараз перевдягнуся в лосіни і покажу деякі вправи на стулі. Ребята, я переходжу до своєї Вечірньої практики зроблю йогу, зроблю медитацію, вже зробила підготовку. Не буду це знімати, залишу це таким сакральним, яким я його відчуваю. Завтра зніму для вас розтяжку і передбачення на день сорок сім. Будьте собою. Що б це для вас зараз не значило, у самих сміливих проявах, будьте собою. Дякую вам дуже за перегляд, я вас обіймаю і до завтра. Пока!